Мої вітання! Сьогодні розглянемо задачу з астрономії про спалах наднової зорі в сузір'ї Овна, який відбувся в дві тисячі шостому році. Читаємо умову задачі. вісімнадцятого лютого дві тисячі шостого року в одній із галактик, яка знаходиться на відстані чотириста сорок мільйонів світлових років від Землі, в сузір'ї Овна спалахнула наднова зоря. Якою була її абсолютна зоряна величина, якщо її видима зоряна величина плюс сімнадцять? Скільки раз світність наднової зорі була більшою світності Сонця? Ну, мається на увазі під час спалаху. Абсолютна зоряна величина Сонця рівна плюс чотири цілих вісім десятих. Така задача. Записуємо скорочений запис цієї задачі. Дано відстань до наднової зорі чотириста сорок мільйонів світлових років. Також дано видиму зоряну величину цієї наднової зорі сімнадцять і абсолютну зоряну величину Сонця чотири цілих вісім десятих. Знайти потрібно абсолютну зоряну величину зорі, яка спалахнула наднової зорі, і скільки разів світність цієї зорі більша за світність Сонця. Тобто відношення світності цієї зорі до світності Сонця. Спочатку переведемо мільйони світлових років в парсеки. Для цього треба поділити на три цілих двісті шістдесят шість сотих. Поділивши, отримаємо одна ціла тридцять п'ять сотих на десять в восьмій степені парсек. Отже, відстань до наднової зорі, яка спалахнула, одна ціла тридцять п'ять сотих на десять в восьмій степені парсек. Тепер застосуємо формулу, яка пов'язує абсолютну зоряну величину і видиму зоряну величину. Ось я цю формулу виділю. Нагадую, що абсолютна зоряна величина – це зоряна величина зорі, яку перенесли на відстань десять парсек від спостерігача. А видима – це зоряна величина, яку ми спостерігаємо. В цій формулі М велике – це абсолютна зоряна величина, М – це видима зоряна величина, і R – відстань до зорі в парсеках, обов'язково в парсеках. Тому ми переводили в парсеки. Підставляємо значення.
Видима зоряна величина зорі, яка спалахнула, сімнадцять, плюс п'ять мінус п'ять помножити, тут знак помножити, на десятковий логарифм від відстані в парсеках і проводимо розрахунок за допомогою мікрокалькулятора. Отримаємо мінус вісімнадцять цілих шістдесят п'ять сотих. Це буде абсолютна зоряна величина. Нагадую, що чим менша зоряна величина, тим яскравіше вона світить, ця зоря. І з збільшенням зоряної величини яскравість спадає. Нам умова задачі просила знайти видиму зоря, видиму, видиму зоряну величину зорі, яка спалахнула в сузір'ї Овна у дві тисячі шостому році. Ось ми її знайшли. Далі треба знайти, в скільки разів її яскравість більша за яскравість Сонця. Тому ми ділимо, знаходимо відношення яскравості цієї зорі, яка спалахнула, до яскравості Сонця. І застосовуємо формулу Погсона. Оце відношення за формулою Погсона дорівнює дві цілих п'ятсот дванадцять сотих в степені абсолютна зоряна величина Сонця мінус абсолютна зоряна величина зорі, яка спалахнула. В принципі, в нас всі дані є. Підставляємо значення в цю формулу Погсона. Зоряна величина, абсолютна зоряна величина Сонця чотири цілих вісім десятих і абсолютна зоряна величина зорі, яка спалахнула, мінус вісімнадцять цілих шістдесят п'ять сотих. Ось ми підставили. Коли мінус і мінус врахуємо, що це буде плюс. За допомогою мікрокалькулятора знаходимо цей вираз, отримуємо дві цілих чотири десятих на десять в дев'ятій степені. Отже, можна зробити висновок, що дана наднова зоря світила в дві цілих чотири десятих мільярди разів яскравіше, ніж наше Сонце. Або, щоб яскравість була такою ж, як яскравість цієї наднової зорі, треба взяти дві цілих чотири десятих мільярди зірок, подібних до нашого Сонця. Це надзвичайно великий спалах. Записуємо відповідь.
Абсолютна зоряна величина цієї зорі мінус вісімнадцять цілих шістдесят п'ять сотих і відношення яскравості до зорі наднової зорі під час спалаху до яскравості Сонця дві цілих чотири десятих на десять в дев'ятій степені раза. На цьому все. До наступної зустрічі. Будьте здорові!